Всім привіт! Ми вас вітаємо в Віденському лісі, який знаходиться на території самого Відня, ближче до двадцять третього району міста. Одне з найкращих локацій, місць, де можна проводити з сім'єю або навіть самому свої вихідні. Тут затишно, але якщо вийти на галявину, то там вітряно. Ми сьогодні вже подивилися на гарних косуль, на величезних риб, які живуть в ставку. Надзвичайно величезні. Чотирьохрічний хлопчик годував їх хлібчиком сушеним з бабусею і дідусем. І вони просто наскільки великі, я вже не пам'ятаю, чи бачила я в природі таких великих риб. А чому саме тут я захотіла записати відео і вирішила назвати репортаж, репортаж про вагітне дерево. <laughs> Можливо, це не дуже дотепно, але дуже весело. Я вам дуже рекомендую, коли ви будете відвідувати Відень, Австрію, завітати сюди. Сюди достатньо просто доїхати на громадському транспорті. Ви купуєте квиток на цілий день або можна на тиждень, в залежності, наскільки ви приїхали. І не потрібно купувати на автобус чи на трамвай. Цей квиток діє на всі види громадського транспорту, міського транспорту. Ми бачимо там вище ставок. Небо шалено прекрасне. Таке відчуття, гуляючи по цьому лісу, що я знаходжусь дві тисячі, ну, можливо, тисячу років тому. Але при цьому люди доглядають за лісом, вхід безкоштовний, доглядається з податків і меценати. Немає сміття, і тваринки, і деревця, стежинки дуже гарно доглянуті. Тварини мають великі загони, це як в нас заповідники, ходять гуляти.